Життя людей з особливими потребами у миті перемог над самими собою стали основою фотовиставки «Без бар'єрів». Цю експозицію у нашому місті влаштовують всьоме.
Ми хочемо цією виставкою показати і, скажімо так, виховати наше толерантне ставлення нашого суспільства до проблем людей з обмеженими можливостями. Ми сьогодні не хочемо відокремлювати їх від суспільства, ми хочемо, щоб інтеграція людей з обмеженими можливостями проходила, ну, якомога безболісніше.
Цього разу частину виставки присвятили українській національній тематиці та єдності України. Втім, червоною ниткою в усіх світлинах проходить основна мета експозиції – незламність та сила духу людей з обмеженими можливостями.
Мы показываем, что жизнь продолжается. Наши ребята, к сожалению, придут не только с душевными травмами, но и с физическими с войны. И очень часто происходит такой момент, когда психологически человек замыкается в себе в собственной квартире, а дальше выхода нету. И, возможно, вот эта вот выставка кого-нибудь эмоционально тронет.
Герої цих фотографій переконують, життя людей з особливими потребами сповнене яскравих подій, маленьких перемог та, звичайно, надій на краще.
Фотографії получилися дуже чудові. Прямо дивишся і радуєшся, що такі з улыбками, обмежені можливостями люди, вони радісні. Наскільки чудово і це здорово.
Завітати та переглянути світлини на фотовиставці «Без бар'єрів» полтавці матимуть змогу протягом 2 тижнів.